Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в цьому випуску буде огляд нашого готелю на Сицилії, який називався Costa Verde. Знаходиться він прямо біля містечка Чефалу, але не в самому містечку. Друзі, в цей раз покажу вам номер, коли ми тільки заселилися. Тому що ми, як завжди, розкладемо всі свої манатки, <laughs> а потім в останній день ми виїжджаємо о 6 ранку, і в мене знову не буде часу. Тому я покажу вам номер одразу. Весь готель я покажу вам пізніше, в інших випусках, а от номер покажу зараз. Тут якісь там у нас полички, тут в нас є шафа. Що в нас в шафі є, я ще сама не дивилася. Підсвіточка є, є тільки вішаки, а не праски. Нічого більше в нас немає. Холодильник треба зараз включити. Ну, таке. Ліжко, дуже якесь воно низьке. Не знаю, як ото трошки на підлозі. Але, в принципі, номер, ладно, це я вже прискіпливо відношуся. Номер, подивіться, який гарний, дуже красивий. Головне, ви бачите, да? Головне ось там. Зараз ми туди теж вийдемо. Такі високі стелі, дуже сучасний, в бежевих кольорах, таких спокійних, все так гарно. Тут велике дзеркало, всім привіт. <laughs> От, і головне, за що ми доплатили, апгрейднули номер, це ми доплатили вже після бронювання, але ще перед заселенням. Це, звичайно, вид на море. Подивіться на цей захід сонця, подивіться на ці гори, море, боже, заговорюсь. Подивіться, як все красиво, я не можу. У готеля є свій приватний пляж, ми туди теж сходимо, є свій басейн. Це я вам в наступних номерах. Я так втомилась, друзі, ви собі навіть не уявляєте. В наступних відео покажу. Але зараз хотіла перше враження ось таке показати. Тут є ще сушилочка і тут є два стільчики і столик. Ось так дуже класно виглядає номер. Мені подобається все. Низьке ліжко то таке, то чисто я вже доколупалася. Так, мені все дуже подобається. Краса. Ну і зрозуміло, що покажу вам ванну кімнату також. Ну тут дзеркало, зрозуміло, все по стандарту, раковина, стаканчики для зубних щіток. Тут в нас якесь там мило. Готель називається Costa Verde, але я підписала, напевно, вже вам все по екрану. Є фен, напевно, фен Валера, а ні, ну щось типу того. Рушники для рук, туалет біде, ще рушники, і тут в нас душова кабіна. В душовій кабіні є, що там, бачу, якийсь шампунь, ну, в мене зрозуміло, що все з собою.
Душ маленький, сподіваюсь, напор буде хороший, бо ми любимо сильний напор і дуже гарячий душ вдвох, тому нам це важливо. Він такий невелика ванна кімната, але все теж новеньке, чистеньке, все дуже гарно, і підлога, і плитка, все таке, ну класно. Тут є де розкласти свої бібіхи всякі різні. Коротше, я дуже задоволена.
Перший вечір ми дуже втомились, тому на вечерю пішли у готель. Заплатили ми за неї по 25 євро з кожного. Були морепродукти, паста, овочі, супчик я брала, була пляшка білого і пляшка червоного вина на столі. Потім ми це все ще й солоденьким заїли. Коротше, вечеря була смачна і нам сподобалось. У наш пакет входив тільки сніданок, але в цьому готелі є опція і all-inclusive. На сніданок були різні хлоп'я, круасани були дуже смачні, особливо ті, що з шоколадом. Були чай, кава, соки, водичка. З горячого був омлет, можна було зробити собі салати, були сосиски, різна випічка. Можна було, звичайно, зробити тости з джемом або з маслом і трошки фруктів. Кожен день сніданок був однаковий. Але мене така їжа повністю задовільняла, мій сніданок виглядав кожного дня приблизно однаково, я була сита, задоволена і все було реально дуже смачно. Ну і почнемо сам огляд готелю ми, звичайно, з вами з рецепції. Зона велика, простора, за рахунок величезних вікон дуже багато світла, багато диванчиків, де можна відпочити. І вони завжди були майже пусті, тому що ми були не в сезон, але впевнена, навіть коли готель заповнений, місця всім вистачає. Бо ця зона з рецепції плавно перетікає в ще одну зону для відпочинку. Також ви можете бачити тут купу диванів, дуже світло, гарно, є де посидіти і, до речі, дуже добре працює інтернет. І зараз ми пересуваємось до бару, який працює ввечері, і потім вже з нього до басейну, що є основною, в принципі, фішкою всього цього готелю. Ось ви можете бачити бар. Вдень він не працював, але ввечері так. І нарешті ми переходимо в саму гарну, як на мене, зону, це в зону басейну. Я вирішила пройтись другим поверхом для того, щоб показати вам, що тут ще є додаткова тераса зі столиками, і ввечері, і коли спекотний сезон, можна взяти там напої і посидіти за цими столиками, і тут грає жива музика, і проводяться такі невеличкі шоу-програми.
Так як готель знаходиться достатньо високо на пагорбі над морем, то, звичайно, види з басейну теж відкриваються неймовірні панорамні. Зараз все вам покажу. Ідучи до басейну, тут також є ще один ресторан, який не працював, але в мене є здогадки, що він відноситься до іншої категорії більш люксових номерів, які знаходяться в іншій частині готелю. Там є і віли, і люксові номери. А можливо, він просто був зачинений, бо не сезон. І ось так виглядає головний басейн. Вода, на жаль, в жовтні була холодна. Басейн не підігрівається, це дуже важливо, я вважаю, знати. Але в спекотний день впевнена, що тут буде дуже класно влаштовувати запливи. Виглядає він чисто візуально дуже красиво. Також тут є амфітеатр, у якому знову ж таки в сезон проводяться шоу-програми. До речі, вдень біля басейну проводили акваеробіку. Також у готелі є своє невеличке футбольне поле і навіть міні-гольф, який можна пограти безкоштовно. Ну і граючи в нього, для вас теж відкриваються дуже гарні види на море. Ми чудово пограли десь півгодинки в міні-гольф, нам сподобалось. Але також в готелі є ще один басейн, який називається Infinity басейн, тому що тут можна плавати прямо біля краєчку і насолоджуватись неймовірним видом. Наскільки я зрозуміла, цей басейн був тільки для дорослих. Тут також є джакузі, як ви можете бачити, це просто вже був захід сонця і тому воно виключено було, але вдень воно працювало. Але цей басейн також не підігрівається. В готелі ще є окрема піцерія, там, де випікають піцу прямо у печі. Цей ресторан треба резервувати заздалегідь, і він за додаткову оплату. У готелі є спортзал, він працював, ми просто туди не заходили, але, як бачите, якісь базові тренажери всі є. В один з вечорів в готелі співала співачка навіть якісь пісні на замовлення. Як бачите, багато людей танцювали і було реально весело. Нам сподобалось, хоча ми і не танцювали. Можливо, когось цікавить, але в готелі є величезна зала для проведення різних закладів, а нам взагалі це здалося якоюсь церквою, тому що там стояла ікона і ще багато різної церковної атрибутики. Просто це було трошки дивно, але також в готелі є й окремі ось такі тихі кімнати, можливо, для якихось перемовин або якщо вам треба попрацювати. А ось так виглядає зона рецепції ввечері. До речі, з готелю до старого міста Чефалу ходить автобус. Його треба забронювати заздалегідь, він за додаткову оплату, але навіть якщо ви без автівки, то уїхати, в принципі, ви зможете. Але я все ж таки рекомендую мати авто. Шаттл, автобус до пляжу був безкоштовний.
Також в готелі є ще одна додаткова зона для відпочинку, але насправді тут вдень відчинені офіси, де можна замовити екскурсії, орендувати автівку, просто дізнатися якусь туристичну інформацію. Тут вони всі знаходяться, тому, в принципі, забронювати собі якісь екскурсії, автобуси, авто і так далі, ви можете все це, не виходячи з готелю. І, як на мене, дуже зручно, але ми не користувалися їх послугами цього разу, тому що їздили всюди самі. Також тут є декілька сувенірних магазинів, магазинчик, де можна придбати якісь солодощі або якісь дрібнички, там адаптер, наприклад, якщо ви забули, або шнур зарядку, ну щось таке з необхідного. У сувенірних магазинчиках ціни були завищені, в старому місті Чефалу і в інших містах це все можна придбати дешевше. Ну, тут ціни все ж таки були готельні, тому і завищені. Ну і, звичайно, один з найголовніших моментів – це в готелю є свій приватний пляж із цілою купою ліжаків та парасольок, які безкоштовні для гостей готелю. Пляж приємний, піщаний, з пологим заходом у водичку. І, як я вже сказала, до пляжу курсує безкоштовний автобус, але пішки пройтися вам навряд чи вдасться, тому що це достатньо далеко. Біля пляжу також є бар, де напої за додаткову плату, там є душові кабінки, туалет і перевдягальні. Друзі, сподіваюсь, мій невеличкий огляд готелю був для вас цікавим та корисним. Можете задавати свої питання в коментарях з приводу цього готелю, якщо вони у вас залишились. Також обов'язково поставте свою вподобайку цьому та іншим випускам на моєму каналі, і я буду дуже вдячна за ваш коментар. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!